Я бачу, я не ліваю. Я всі ці дограю.
Perhaps I should spend what I have.
Я ніколи не ліваю з каток, це моє право. Правило, точніше. Яка б катка не була, рейтинг додасться, не додасться рейтинг, я ніколи не лівну з катки. Хіба що в мене виключать світло, тільки тоді, а так ні. Я завжди дограю, мені пофіг.
Setting snare. I won't let sending arrow.
Ненавижу типов, які лівають з каток, того й сам ніколи не ліваю.
Stay strong, buddy.
Якось так. Знаєш, скільки таких каток було, що тупо ми жорстко тянемо катку, у нас явно топчик, і вони в конце беруть, просто виходять, тому що вони розуміють, що вони проїбали.
They're in my sights. No.
Просто щоб не зарахувало нам.
Eyes up.
І все. Це база.
Take what you deserve. There you are. My arrow will strike true. It's not the one.
Прикольно. Що зелена, ні? А, ні, ну я поняв. Ай. Фенікс прийшов. Ну, цей. А чому мене вбило так швидко? Не поняв. Я думав, Інферно прийшов, а Інферно не на лінії. Прикол. А мене тупо моментально винесло. Цікаво. Друзі, дякую всім за ваші лайки і за ваші підписочки.
Charging.
Походу, там кріпов, я провтикав, кріпов не було, і мене того так швидко снесло, чи що. Go fast win, guys.
Target's marked.
Дякую тобі, Дім, дякую. Тобі також гарних снів і тихої спокійної ночі. Так би мовити, актуалочку тобі.
Taking aim.
Закрита бета. Да. Це є така можливість. Якщо бажаєш погамати, можу також запросити. Є функція. Давай хавай бистріше, вже катка він. Давай, давай, давай. Додай мене просто в друзі в Стімові, я тобі зараз пришлю запрошення після катки.
Arrows nocked.
В профілі Тіктока є цей посилання на сайт мій.
I must remain vigilant.
Там розклад, Телеграм і Стім. Можеш зайти.
Taking the shot. If I ground them, no one.
Я щас ще й здохну. Лол.
I'll find my prey.
І куди вона полетіла? Оцей баг, він мене просто роздражає. Це самий єбейший баг на сові. От серйозно. От це просто. От баг з ультой. Це піздець просто. О, Валік, це тема. Було діло, теж зависав там. Ну реально, оце мене прям дуже сильно харить. От в нього зависає анімація, він її починає перезапускати, вона відміняється, перезапускається, і оце, от, короче, все. ГГ ульті сразу же.
My ascension begins now.
They only have one shrine left. They won't know what hit them. I see them. Contact. Mina. They could be anywhere.
Блять, тип нас накаляє. Упертий попався, да? Я в шоке.
Finding a strangler. There's no hiding from me.
Вот опять.
Still
Опять! Два раза подряд. Ну вы рофлите? Алло, Valve. Я понимаю, что закрыта бета, но, блядь, сука, я вам уже два раза... <coughs> Короче, я два раза вже подавав заявку на цей баг.
Try to keep up.
Це піздець.
Mid boss has arrived.
Ну якого хуя? Це просто йобаний тільт.
Вообще, от скільки я вже відіграв каток, сова, ми на сові ловили три різних бага. Два були по одному разу, а от баг з ультою, він постоянний. Це пиздец. Получается, сова самый баганий перс.
The spirit urn is waiting to be claimed. This is the perfect spot. Contact. Time for evasive tactics. I see it burning. I have eyes on him. It's all coming together.
Alert.
Taking aim.
Bye-bye.
The hunter strikes. Just because I don't see them doesn't mean they're not here.
The ritual must continue.
On the move. Leading the target.
GG. <laughs> Я вже даже ульту не питався кидати. Ой.
I'm on my own out here. I need to be careful.
Міна ще там щось бігає, фармить. Я в шокі.
I see Infernus. The trap is set. I see you.
Та, блять, Міна, ти рофлиш? Ну прийди поможи вже, блять, його добить. Ну скільки це буде?
I'll fire from above.
Єбаня.
Manhattan is my feeding ground.
Let them run. It will not save them.
Go, fast. Він.
Nice job.
It's time to complete the ritual.
Слава Богу.
I must remain vigilant. I see them. If they come, I'll be ready. I see them.
Блять, база больно б'є.
If they come, I'll be ready.
<laughs> Я знав, що він піде на мене. У мене то хп нема. <laughs>
Die.
О, боже, який чел задротний, ну пиздец. Заїбав. Ну зато чел принципіальний.
Can you die, please?
Не хоче виходить. Все, вона щас теж уб'є. Умре, зря вона сюди зайшла.
Time to go.
Ну, опять у мене залагала оця хуйня. І кажу, це тупо на сові постоянно. Я не знаю, що він такий баганий, але от на сові постоянно. А кстати, ще ж був один баг. Точняк. Ну я не знаю, чи то зв'язано чисто з совою, чи ні. Але баг, де в тебе третє лице камера, він збільшується в 3 чи в 4 рази. Це піздець. Я еле ту катку доіграв. Це такий тільт був. Ну то вместе, я бачу, що у нього 27к, він бігає фармить.
Sending arrow. They're in my sights. Always plan ahead.
Ну так впадло фармить в цій катки. Я б уже пішов би б запушив, та і все.
They can't run forever. I see Infernus. Setting snare. They won't know what hit them. Goodbye. Leave the prey to me. This is the perfect spot.
Найс, він в'їбав ульту.
Need to find higher ground.
Алло?
Да.
Та-та, привіт.
Ми тут перекача Фенікса вбити не можемо.
Just because I don't. <laughs>
Це піздець просто.
Я понял.
There you are.
А ти знаєш, що там коли зелена плашка, ти можеш лівати?
Still.
Да, я знаю.
Не буде.
Та я ж не ліваю. Но таке як прийдеться.
Let me show you how it's done.
Чел тупо, блядь, у нього вже 35к, прикинь. У нас по 18.
<laughs> Зараз. Зараз він у вас один в два.
Ну, то так і є.
<laughs>
По 6 раз уже вбив.
Так, я поки в Deadlock зайду.
Я жду просто, поки міна вийде. Є.
А чого? Щоб не бути останнім героєм.
Тоді я теж вийду. <laughs> Да-да-да.
Ага. Не, ну тут я ще й так кажу, заходжу поки плюс, напевно, ще каву зроблю. Так що ок. Блін, мене одне вухо заклало, десь вода попала. Була, походу, як ванну приймав і не може вийти.
Ай-яй-яй.
Charging.
Того не люблю. Я на одне вухо тебе тільки чую.
Будеш на одне вухо менше.
Та-та-та-та.
Help me deliver this thing.
Тут.
They could be anywhere. Aiming.
Have fun. Don't get dead. They've destroyed the Guardian on blue. They've taken out Green Guardian.
They took out Mina. You're gonna learn to respect me.
Before it's too late.
Ну, як?
Зайшов?
Що-що?
Зайшов чи ні?
Я та, але кажу, що можеш пограти, я ще каву доробляю. Якраз заливати зараз буду.
Давай.
Як в загальному сьогодні катки?
Хорош.
Ти тепер тільки на Грей Талоні граєш останнім часом?
Ну, це третій день, да.
Ти пробував його, до речі, через там є така штука, я забув, item. Але він активний, його треба прожимати, що у нього ці стріли другого скіла X2 стає, ще більше їх.
Та це ж то ж саме, що на пейдж юзають.
Та-та-та-та-та-та. Ага, то саме, та.
Да.
Прикольна тема, до речі, дивився.
Headed to yellow.
Our blue walker is under attack. Engaging.
Ти далі Ініціант перший? Чи ти вже?
They've taken our yellow.
Да, та без изменений. Хоча я за ці 3 дня стільки каток виграв, що пиздец. По 10, по 15 кілов на ньому. І...
Я знаю, що Valve, ну не Valve, а Deadlock, типу, воно ще заставляє, щоб ти був, типу, десь кращий, там, або кращий
Our yellow walker is under attack.
Ну, 10-15 кілов це солідно.
асистент, або кращий.
Taking a shot.
Ну да, тут дивно, може, то.
І похую вообще.
Tap into my power.
Цікаво, коли в тебе прокляття спаде. Ну, баг, напевно.
Похерю.
They destroyed our yellow walker.
Може, тут з апдейтом як вийде.
Угу. Що хоч можеш виходити.
Угу. Щас умру.
Run while you still can.
Я стільки багів уже словив на собі, це пізда.
Hello?
Самий баганий чел, я отвечаю.
Ну, може бути. Але там ульта, я бачив, кидав, то вона ж просто має час на КД і її можна скасувати. І може, ти нечайно нажимав скасовувати.
Не-не-не-не-не, там і... Блять, вийшов з ігри, сука.